Значить, отже, що таке концептуальне моделювання? Концептуальне моделювання – це перший крок до створення просторової бази даних і карти. Значить, спочатку треба розібратися, що таке е, модель сутність зв'язок і що таке модель U M L. Для цього треба подивитися в мережі. Значить, модель сутність зв'язок показує е, наші об'єкти, які ми моделюємо, і зв'язки між ними. Нотація Пітера Чена, е, так звана куряча лапка, е, вона показує, що ось є будинок, одна сутність. Е, ця сутність будинка е, містить певну кількість квартир. І якщо багато квартир, у нас, бачите, така е, розстроєна ця ніжка.
Так.
От. Таким чином, ми можемо показати наші уявлення про предметну область за допомогою е, графічної схеми. Дуже багато різноманітних є онлайнових інструментів, е, які дозволяють створювати модель сутність зв'язок безпосередньо е, в мережі. Тобто не треба нічого завантажувати, скажімо, перша там ліпша е, силочка. Ми заходимо знову під своїм аккаунтом і пробуємо е, розробити концептуальну схему даних, які вам е, знадобляться для благоустрою території в тій самій Полтаві. От ви бачите, що тут вже якісь мої моделі, вони збереглися. Ну, для прикладу, це у мене щось по зсувах було. Щось воно тут пропонує. Можна відкрити для перегляду цю діаграму і подивитися, яким чином вона побудована.
Працює через браузер дуже швиденько. Для чого потрібні такі моделі сутність зв'язок? Для того, щоб пояснити вашим замовникам і пояснити вашим партнерам, взагалі про що йдеться.
Мгм.
Зараз воно промалюється.
У мене?
Щось воно тут не захотіло. Текст не видно. Може, ми наблизимо. Текст повинен появитися. Да, отут все появилося, бачите? Воно пропонує купити, але можна... Е, е, ось тут показано на цьому слайді, от, що господарська діяльність, умови життя, і от схема, яким чином утворюються зсуви. Це я робив для якоїсь публікації.
Так.
Ну, тут просто блок-схема в вільному, в вільній, скажімо, з допомогою стрілочок. <coughs> Тут є можливість переформувати цю схему за допомогою графічних нотацій Пітера Чена. Або ще один варіант, те, що люблять більше програмісти і системщики, якщо їм треба буде пояснити е, якусь вашу ідею, е, е, наступним варіантом є U M L-діаграм, тобто діаграма на універсальній мові моделювання.
Мгм.
Ось приклад е, цих діаграм. Е, існує певна кількість діаграм. Це діаграми класів, компонентів, розгортання об'єктів, пакетів, діяльності, станів, прецедентів, кооперації, комунікації і таке інше. Ну, для нас важлива діаграма класів. Тобто ми повинні визначити класи об'єктів, які будуть, скажімо, на вашій карті.
Так.
Дуже просто. Значить, ви, е, значить, на цій схемі показано, що, допустимо, у вас є діаграми, є структурні діаграми, є діаграми поведінки. І таким чином Показана вкладеність одних об'єктів до інших. Тобто, як, який клас належить, який підклас належить якому класі. І от діаграма класів, яку ви бачите перед собою, вона належить до структурних діаграм, і вона знаходиться всередині класа діаграм. Так само у вас може бути е, окремі класи річка, е, болото, тротуар, е, чагарники, е, будинки, під'їзна дорога, е, гравійна доріжка. І ви, е, скажімо, ті об'єкти, які ви хочете на карті е, зобразити, ви таким чином, е, допомогою діаграми класів е, описуєте. Ну, давайте ще можна взяти приклад U M L-діаграми. Їх багато в мережі вже готових. Значить, U M L-діаграма Національний парк, якщо таке є. От приклад якраз із, зараз завантажиться. <coughs> Вот, діаграма сутність зв'язок для е, національного парку і для тих об'єктів, які, е, скажімо, потрібно е, змоделювати. Е, тут наведено в цій статті різні типи діаграм.
І позначення по ним іде розшифровка, да?
Вот,
Розшифрування, що саме як.
да, вот, скажімо, одна ж і та сама е, ситуація. Ну, от на прикладі U M L-діаграми. Скажімо, у нас є ліс, forest. Цей ліс має назву name, він має elevation, тобто висота дерев. До цього, які функції можна застосувати? Get name, get elevation, тобто по якомусь кліку наша система нам поверне значення імені лісу і висоти дерев в цьому лісі. Значить, в цьому лісі є facility, тобто якісь будівлі. Ці будівлі беруть воду із річки, із river. Да? Є окремий клас водопостачання, Supplies Water to.
Є окремий клас дорога. Дорога, яка веде до лісу. Є е, клас менеджер, тобто який управляє цим лісом. Є пожежна станція, яка моніторить цей ліс. Тобто дуже проста діаграма, тут фактично дев'ять сутностей, навіть вісім. Ну і різні позначення, тобто сильна агрегація і слабка агрегація. Тобто сильна агрегація – це тільки лісові ділянки, forest stand, вони належать тільки до цього ліса. За межами цього ліса немає лісових ділянок. І весь ліс складається з цих лісових ділянок. Ну, по суті, квадрати чи там якісь діля... ну, ділянки лісу. Тобто, таким чином, дуже гарна стаття, яка пояснює, яким чином ми можемо користуватися цим інструментарієм. Ну, діаграма сутність зв'язок, вона трошки інша. Тут зв'язки показуються ромбиками. Бачите, будівля belongs to, належить до лісу. Road, дорога веде до лісу.
А в чому різниця? Чому там ромбіками, а там?
Різниця тільки в, скажімо, в орфографії.
Мгм, так.
Тут ми використовуємо E R-діаграму, тут ми використовуємо U M L-діаграму. Є ще типи діаграми, скажімо, Open O G C. Це Open G I S Consortium. Він показує тут інші типи.
Це вже, мабуть, кому як по зручності, так? Той такий вже і використовує.
Ну, хто вже тут, дивіться, тут уже хто як. Ну, в принципі, першим, першим таким наближенням є діаграма сутній зв'язок, а еліпсами тут навіть показані, у менеджера є стать, у менеджера є ім'я, у менеджера є вік. Бачите, у пожежної станції є теж назва і є якесь теж ключове поле. Тобто ми таким чином описуємо, яка інформація нам потрібна для того, щоб ми її запрограмували в базі даних, і потім на основі цього створили карту, чи серію карт, чи атлас, чи якийсь додаток. Значить, дуже хорошу я статтю знайшов, тут все пояснюється тільки англійською мовою. Чомусь вилетів цей, як його, телеграм. Ну, зараз ми його знову запустимо. Тобто, скажімо, з того ж самого Lucidchart або якомусь іншому е, редакторі, ваша задача створити кілька, вірніше, одну U M L-діаграму, е, яка описує вашу предметну область.
Ми сюди додамо ссылочку на цю статтю, додаємо посилання. Це запустився. Значить, в результаті цієї роботи треба зробити коротенький опис. Значить, перше, ознайомитися дуже великими літерами літературою. Друге, зробити... Та ні, що ж таке? Друга задача – це створити діаграму предметної області. І третє, написати короткий звіт про виконану роботу за цією схемою U M L. Ну, от, власне, зберегти.